Мені просто людям показати, що врожаю, врожаю немає, да?
Так давайте вже заїдемо нормальний. Mm.
Ну, шість двадцять два, шість двадцять п'ять, шість нуль, п'ять. Блядь, немає рекорду. Надо рекорд зробити якось. Можна зробити?
Так поїхали в сухенькі ріпаки, що ви придумали. Там і врожайність, до речі, гарна.
Яка? вісім, десять. Скільки там світовий рекорд? шість шістдесят? Ні, не
Ну, а тут що не так?
п'ять, шість, сорок два, п'ять, шістдесят вісім, п'ять, п'ятдесят сім, п'ять, вісімдесят вісім, шість, сорок сім. шість сорок сім подобається. Світовий рекорд, здається, сім з половиною, щось таке. Не дотягуємо, не дотягуємо, Женя. Ух ти, ё-моё, а що таке? Зелений що?
Зелень.
А ти йопт.
Угу.
Так воно ж таке доходне чи що?
Що, все?
Ні, комбайн, як тобі в порівнянні до Джон Діра, Жень? Ти ж що скажеш?
Е, кож, хай кожного своя думка остається при собі.
Так при чому тут при собі? Надо зрозуміти, чим він не, не, тобі, бачу, не подобається.
Треба гусеничного.
Раз в рік на Новий рік, да?
Бачу.
сім нуль дев'ять, що ж було тільки що? п'ять п'ятдесят сім. Ну, бля, поле повинно дати п'ять тонн, так чи ні?
Будемо надіятися.
Давай. Бо щось пшеницею не пішло. Тільки на сірникову коробку більше, ніж минулого року.
Ну так, ви ж стики просили. Ми стики і зробили.
Я у Бога скільки просив. Так зробити, як ти зробив. Так, ну таке. Я б сказав п'ять, п'ять плюс, да? Іде, по ідеї.
Ну, хай чотири вісім десь
Ні. Ну,
Ні,
серед.
середню ж я показав вам там, яка.
Так.
не підходить, мало.
Мало.
Ну це ж їх.
Так у вас ще, у вас же ще ж є.